Діма Медведєв давно не виходив з е, запою, значить, щось його тут трішки обтрусили, вийшов. В Росії заявили, що вони проти військ НАТО. От треба ж, какая свіжа мысль, орієнтовно така сама, як і обличчя Медведєва, то есть нет. Хоча Трамп думає при цьому інакше. Офіційно з посаду, яка називається заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв, він же алкоголік, заявив, що Москва виступає проти присутності військ держав НАТО в Україні. А так ви ж їх і так постійно нищите. Що ж ви тепер проти? Ви ж кажете, що ви не та на дитячий садочок чи дитячу таку лікарню. Ви кажете, там були війська НАТО, місця збору натівських найманців і безпілотників. То що, що ви тепер проти? Ви ж їх і так уже роками нищите. Медведєв зробив оцей твіт геніальний на початку свого допису, звертається до такого собі безмозкого гальського півня. Очевидно, що йдеться в такій формі, м'яко кажучи, не дипломатичній, не етичній, в дописі Медведєва про президента Франції Еммануеля Макрона. Не знаю, чи він це заслужив, який підтримує, а ну цим і заслужив, підтримує ідею відправлення військ до України. Було чітко заявлено, каже Медведєв, у Трампа навчився капслоком, ніяких військ НАТО, як миротворців, ніяких. Росія не прийме, каже він, таких гарантій безпеки. Але охриплий жалюгідний птах продовжує кукурікати, щоб довести, що він король курника, додав він. Ну це, очевидно, теж та про Медведєва. А Росія хоче, щоб у нас гарантіям безпеки гарантом був Китай, який допомагає вести війну. А нам такі гарантії безпеки неприємлемо.